Всім привіт! Сьогодні буду робити таке. Коротше, взяла я такий глибокий лоток, настелила туалетного паперу і трошки добавлю води зараз. Ну, багато так, щоб влажний був. Ось. Для чого я це роблю? Коротше, в мене є тут ось така штука. Це батат. Взагалі-то не знаю його, може треба помити. Напевно, зараз я його помию. Ну, цей клубеньок хороший. Ну, той батат, що мені сестра привезла, він ну, був такий великий наполовину. Отакий він був великий. Якби його е, раніше проростили, то він би, напевно, такий самий був би великий. А так, ну, як він майже на середині літа саджений, то все одно непоганий урожай. Ось так я їх помила, ці картопельки. І зараз викладу. Я його гарно зберігала в теплі, бо колись була ще до війни, замовила різні сорти батату, посадила в себе. Він гарно вродив, але мені треба було їхати осінню до дочки в Чугуїв під Харків, то я його склала в погрібі, ну, думаю, тепло буде, нічого йому не буде. Але він у мене зогнив. І я його не зберегла. А це сестра вирішила була спробувати, щось їй не понравилось, вона мені віддала. Ось такий урожай з цього клубня, одного був. От. І одна чогось клубенька. Ось, бачите, це зогнила тут і тут. Не знаю чому. Що йому не сподобалося. А так, ну, доволі непоганий урожай би вийшов, якби його було вчасно пророщено і посаджено. Тому я зараз його буду ставити на пророщування і буду вас тримати в курсі, як я буду вирощувати батат.
Коротше, вмістилося в мене все, цей лоток. Я його так склала і зараз закрию плівкою. Аж самі цікаво, що вийде. Так, робимо дирочки, щоб воно у нас не задохнулося. От. І все, ставлю на подоконник в тепле місце. Хай воно проростає. Не знаю, коли, скільки часу буде треба, щоб він пророс... ну, проклюнувся, напевно, недільку. Я так думаю. Ну, самі цікаво. Ну все, з Богом, погнали. Хай у нас росте великий і гарний батат. Розчитувала, що через неділю він наклюнеться, а пройшло більше місяця, як цей батат проклюнувся. То він все стояв, стояв тут. Я вже навіть і забула за нього. Аж дивлюся. Ось оцей пустив коріння, почав рости. Це один в мене. Цей тільки пускає корінчики, ну взагалі не видно, щоб воно тут щось виглядувало. Тут один. Хм. Корінчики є. Я його, напевно, зараз візьму і в теплиці посажу. Ось тут у мене е, кабачки посходили. Напевно, тут земля тепла, вже прогріта. І візьму так і посажу рядочком. Не. Не знаю. Не знаю. Можливо, так мало цих вічок через те, що я пізно садила його вторік. Не встиг дозріти, щоб дати Пагони. Ну, тільки один ось цей пустився. Ну, значить, зараз я посажу його тут так рядочками в, в, в тепличці. І хай він собі тут росте. Тут тепленько. Подивимося, чи буде він далі. Тут вища температура. Я так ще зрозуміла, що йому потрібно десь до тридцяти градусів температура, щоб він прокльовувався. Ось, ось ще один маленький там виглядає. Це теплолюбива рослина. І не так, як картопля. Він в мене стояв на підвіконні і взагалі ніякого здвігу не було. А потім я поставила на підвіконня під конвектором. І він почав розпускати, а там температура висока від конвектора. І, мабуть, через це він оце почав рости. Ну, тут зараз в теплиці у нас тепло, сонечко. Грунт теплий теж. То думаю, що він почне пророщуватися і буде щось, якийсь толк з нього. Ну, на цьому поки що усе. Будемо спостерігати, що там далі буде.